Друзі, вітаю. Вітаю, дорогі друзі. Останній день зими. Останній день зими. А на вулиці погода файна, як вже весна. Знаходжусь на вуличному благовісті. Друзі, знаходжусь на вуличному благовісті. Роздаємо таку духовну літературу, нові заповіти. Молимось за людей. Ви знаєте, написано в Біблії такі слова, які є істина. Просіть і буде вам дано, шукайте та знайдете, стукайте і вам відчинять. Від Матфія, 7 розділ, 7 вірш. Роздаємо такі ось євангельський вісник. Такі роздаю теж календарі. Було 6, остався один на цей рік, на 2023 рік. Підходили поліцейські, так я подарував такий один календар їм. Новий заповіт не взяли, кажуть, у нас є, кажу, о, благословляю вас, помолився за них, та вони пішли. Слава Богу. Останній день зими. Оперний театр. Дуже файна будова. А тут, ви бачите, прапор нашої країни. Слава Богу за неї. Проповідуємо Ісуса Христа розп'ятого, розказуємо людям про спасіння. Тому що Ісус Христос є вихід з усіх тяжких обставин. Останній день зими, але тепло і файно. Зелена травичка, гарний настрій і Слово Боже. Що ще потрібно людині, щоб жити щасливо? Бог, мир. Отак от. Слава Богу. Друзі, хочу сказати, що Бог, Він кожного з нас любить. Він любить кожного, хто ходить по цій землі. Хто навернувся до Нього і прийняв Ісуса Христа, Він любить тих і турбується за них. Хто ще не прийняв Ісуса Христа, Він теж їх любить, бо Він за них вмирав на хресті, Ісус Христос. І Він хоче, щоб всі люди получили спасіння, щоб всі люди були щасливі та благословені. Але що може бути такою стіною перед Богом і людьми? Це може бути невір'я. Невір'я, що є Бог, невір'я в те, що Ісус Христос є Господь і Спаситель світу. Невір'я те, що Бог любить кожного з нас. Тому будемо, друзі, віруючими, а не віруючими не будемо. Тому й стою тут на вуличному благовісті, на євангелізації і проповідую Ісуса Христа розп'ятого, щоб люди знали Євангелію і благовістя. Тому що в Біблії написано: віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Що це означає, друзі? Це означає, якщо віра від слухання, це треба почути, щоб тобі хтось сказав, що Ісус Христос – це Спаситель миру, Ісус Христос є вихід з всіх тяжких обставин, що Він прийшов на землю, прожив безгрішне життя, помер за наші гріхи і воскрес в третій день для нашого виправдання. Це люди повинні почути, почути ушами своїми, вухами і серцем. А потім читати Біблію. А потім читати Біблію. Або сразу читати Біблію, а потім почути. Але завжди бува так, що людина почула, потім зацікавилась і починає читати Новий Заповіт, Біблію, і віра її піднімається. Оперний театр, слава Богу. І вуличне благовістя. Молимося за людей, благовістим Ісуса Христа, Євангелію. Тому, друзі, як каже Слово Боже, ідіть і проповідуйте Євангелію всьому творінню. Хто буде вірувати, той спасен буде. Хто не буде вірувати, буде осуждений. Слава Богу за Його любов і за Його милість. Навіки. Амінь.